Доброго дня, шановні садівники, виноградарі, городники. Сьогодні ми з вами будемо підрізати виноград. Прийшла пора. Як бачимо, виноград у нас плантація чималенька, роботи хватає. Також і сад чималенький, тому ми починаємо обробляти, вірніше обрізати з осені. Ну, перш за все хочу вам подякувати за перегляди, за вподобайки, які ви нам ставите. А зараз приступимо до підрізання винограду. Ну, ось на прикладі оцього куща. Ну, ось давайте подивимося зараз на цей кущ. Ось його голова. Ось іде один рукав вліво і другий рукав вправо. Значить, це вірніше було не рукав, це була весною плодова стрілка, яку ми залишили одну в цю сторону і одну в цю сторону. Значить, що ми в цьому робимо, в цьому кущові робимо? Зараз ми знайдемо дві саме гарних такі плодові стрілки, які ми залишимо, а все інше будемо удаляти. Значить, це ми так зробимо з цим кущом. А можна зробити інакше. Можна залишити ось ці рукава, ось ці рукава, один і другий. А оці плодові пагони, які йдуть від цього рукава, обрізати на дві бруньки. Але з цим кущом ми зробимо не так, як я казав, ми зробимо дві плодові стрілки, а як робити іншим способом, ми покажемо вам у слідуючому відео обов'язково. І так дивимося на цей кущ. Так ми сказали, що нам треба вибрати <clears throat> дві гарні плодові стрілки. Причому ці плодові стрілки повинні бути як ближче до голови куща. Ну ось я вже бачу із цих, які я виберу, ми візьмемо ось оцю, дуже гарна. Так. І візьмемо ось оцю. Всі інші, які йдуть у нас від них в боки, ми все будемо удаляти. Ви запитаєте, а чому я ось залишив дві всередині? Бачите, ось можна було їх залишити. Можна було, але оці дві плодові стрілки я залишу їх і кожну обріжу на дві бруньки. Значить, це ми зробимо як запас на слідуючий рік. Ось з цих бруньок підуть лози, і потім ми можемо цей край повністю удалити і вже звідси пускати на слідуючий рік плодову стрілку. І так, почнемо. Значить, спочатку ось серединка. Як я й казав, це у нас сухе. На дві бруньки.
Все інше удаляємо. Я удаляю до половини, по вгорі потім удалю, а щоб вам було видно низ, який у нас залишиться. Так, цю так само. Теж на дві бруньки. Ось так. Тепер ми сказали, залишаємо одну плодову стрілку сюди, а одну туди. Ось ми вибрали оцю, дуже гарна. Все, що йде поза нею, ми удаляємо. Ось так. Ось оце все ми забираємо. Ось так. Тепер цю ми, яку залишили, гарненько обрізаємо бокові, які вона пустила. Так. І десь приблизно ось до цих пір тут ми заберемо. Отак. О, ось у нас вже є готова плодова стрілка, яку ми залишили. Нахиляємо її до першої лінії. Ось таким чином. Так, ці нам заважають. Заберемо їх. Ось, бачите, до першої проволоки. Ось тут. І ми її тут закріпимо. Ось тут і тут оце ми удалимо все, щоб ми сказали, що ми повинні удалити. Отак. І ось таким чином ми її закріпимо. Можна спеціальним, а можна ось так проволочкою легенько. Раз. І вона вже зафіксована. Так само сюди можна ось таку до цієї А можна спеціальні брати петлі, у нас є спеціальний апарат, яким ми підв'язуємо лозу. Я просто його зараз не брав на виноградник. Ось у нас зафіксована вже ця плодова стрілка, із якої на наступної весни, щоб не мешало вам, не заважало верніше. Так. О, ось вона, бачите. І ось із цих брунючок у нас, або вічок, як ми кажемо, на слідуючу весну піде вегетація і на них будуть плоди. Ось права сторона у нас зроблена. Переходимо сюди на ліву. Так, тут ми сказали, залишаємо ось оцю. Значить, тепер ми все лишнє, яке йде, забираємо. Ось так. Воно нам не потрібне. Ось так. Так, і ось у нас ось як ми <clears throat> бачимо, ми взяли ось цю плодову стрілку, обріжемо її, бокові гілочки на ній, вусики. І ось тут заберемо кінчик. Так, тепер ми її положимо вздовж першої лінії, так як в ту сторону. Ось так прикріпимо її сюди. Ось можна ось таким чином. Є проволочка чи канатик, яким ви <clears throat> працюєте.
І спускаємо її, бачимо, аж, аж сюди. Чому аж сюди за стовп? Фактично ми, оця відстань від стовба до стовба, це робочий, робоча зона, будемо казати так, одного корча. Але як ми звернемо увагу, он зліва в нас ще молоденький тут корч пересаджений. Тому, коли ми будемо його підрізати, то тут таких стрілок не вийде длинних. А тому ми пустили аж сюди від цього корча. Він у нас сильний, старий корч, бачимо по голові, він потягне. Ось таким чином. Ну, а це все остальне ми виріжемо, заберемо, і ось у нас виноградник вже підрізаний, як ми бачимо. Ось коротенько все. По цьому кажу, що наперед забігаючи, що ще покажемо вам, як підрізати, коли є рукавами залишаємо. Це буде в іншому відео. Ну а поки все, до побачення, гарних вам врожаїв і всього найкращого.